TerraLand TN_PROFI – глибокорозпушувач для глибокого обробітку ґрунту на максимальну глибину до 65 см. TerraLand TN_PROFI відрізняється від традиційних моделей TerraLand TN дворядною дисковою секцією Cutter, що робить цей агрегат унікальним на ринку. TerraLand TN_PROFI за один прохід виконує глибоке рихлення ґрунту, руйнує та розпушує ущільнені шари ґрунту для доступу води й повітря до кореневої системи рослин, розбиває грудки та готує посівне ложе до посіву. Глибокорозпушувачі TerraLand TN_PROFI доступні з робочою шириною 3 і 4 метри у фіксованій версії. Основою агрегата є надійна збірна рама, виготовлена з високоміцної сталі Alform. Збірний варіант рами гарантує в кілька разів довший строк експлуатації порівняно із зварною рамою, оскільки частини рами не зварюються між собою. TerraLand TN_PROFI оснащений двома рядами робочих стійок. Це можуть бути стійки Active Mix для глибокого розпушування з активним перемішуванням або стійки Zero Mix для розпушування ґрунту без перемішування, залежно від призначення. Окремі стійки легко змінюються протягом року, забезпечуючи агрегату максимальну універсальність. Стійки можуть бути механічно захищені від перенавантаження за допомогою зрізних болтів, або агрегат може бути оснащений гідравлічним захистом з максимальним зусиллям спрацювання 1500 кг. Стійки можуть бути оснащені стандартними долотами або долотами серії Long Life. У порівнянні зі стандартною версією, долота Long Life мають більшу міцність і довший строк експлуатації, особливо при обробітку абразивних ґрунтів. Також доступна версія долота Long Life зі спеціальною кишенею, яка полегшує заміну долота в разі зносу. TerraLand TN_PROFI може бути оснащений двома типами задніх котків: класичним дворядним кільчасто-шпоровим котком з можливістю регулювання відстані між рядами котку або важким котком Cut-Pack для високоякісного закриття ґрунтового профілю. За задніми котками розташована дворядна дискова секція Cutter з дисками діаметром 520 мм. Спеціальна форма дисків забезпечує ефективне подрібнення грудок, якісне загортання рослинних решток і точне вирівнювання. За необхідності дискову секцію Cutter можна підняти і працювати без неї. Компанія BEDNAR має багаторічний позитивний досвід застосування технології профільного внесення добрив з одночасним глибоким обробітком ґрунту. Ми пропонуємо можливість замовити безпосередньо з виробництва комплект для внесення добрив з трубопроводом, розподільчою головкою та шлангами, який можна використовувати в поєднанні з передніми бункерами FertiBox FBF, SeedBox SB або причіпними бункерами Combo Systems CS FertiCart FC. TerraLand TN_PROFI – професійний глибокорозпушувач для якісного обробітку ґрунту за один прохід.